Що наша молодь найкраща, правда? Натхненна неймовірною красою рідної землі, прадавньою славетною історією наших предків, оспіваною звитягою героїв минулого і славою подвигами сучасних захисників.
Молоде покоління, яке вражає своїми талантами, щирістю та любов'ю до рідної землі і наших воїнів, які стоять на їх захисті. Вони виховуються та зростають справжніми патріотами, гідними нащадками славного українського роду. Проект «Дові. Українське жовто-блакитне серце» б'ється впевнено, сильно, вільно.
Хто всебічно допомагав і підтримував, щоб цей проєкт втілювався в життя. Я щиро дякую нашим дітям, що брали участь у цьому конкурсі. Я щиро дякую батькам, які постійно супроводжують вас у найважчі і найкращих моментах вашого життя. І щирими словами подяки хочу звернутися до ваших вчителів, які вкладають у вас своє серце і свою душу. Вони гартували і формували команди. І вони сьогодні разом із вами. Вони вболівають за вас. Вони тішуться кожному вашому успіху. Дорогі наші вчителі, доземний вам поклін і щира велика подяка від кожного із нас. Дякуємо вам!
Я хочу розвитку цифрових трансформацій, цифровізації Івано-Франківської обласної державної адміністрації.
Любов Василів, керівниця комунального закладу «Ветеранський простір Ветеран Про» Івано-Франківської обласної ради.
Володимир Федорак, директор Навчально-наукового інституту мистецтв Карпатського національного університету імені Василя Стефаника.
Володимир Рудницький, керівник Івано-Франківської обласної філармонії імені Іри Маланюк.
Олексій Либів, український актор театру і кіно.
Ірина Борух, солістка Івано-Франківської обласної філармонії імені Іри Маланюк.
Василь Шеремета, генеральний директор Національного ансамблю пісні і танцю «Гуцулія».
Андрій Русиняк, генеральний директор телерадіокомпанії «Раї».
Віктор Вінтоняк, голова правління громадської спілки Асоціація кінокомісій України.
Вадим Ліневський, командир 50-го полку Національної гвардії України імені Семена Сича.
Лариса Підвербецька, регіональна координаторка Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?».
Шановне журі, бажаємо вам сили та наснаги, а учасникам бажаємо успіху.
Ми готові розпочинати.
Народжена з грому і блискавиць, викликана бурею, що ламає кайдани. Я дихаю вогнем, що ніколи не згасне, бо моя правда написана мечами. Я бачила, як з попелу відроджувалась моя Русь, коли Київ велично засяяв у славі, як чайки у морі здіймались у путь, і воля воскресла у гордій державі.
Захисниця України. Україна для мене то святиня. Слова, як зорі ліхтарі, осяють шлях незрячим у пітьмі.
Я Оранка, душа моя у небо рветься, щоб осягнути все, та війну не бачу у світі, розкрити серце людських життів, щоб запалити вогонь добра і любові на землі. Це моє призначення в житті. Я воїн, і голос мій, як ті пісні Марусі Чураї, звучить.
Героїв шануємо.
Боги на пісні та свячені ножі, з моїх предків хвалити Бога, за волокам ніхто не служив. Дарували від батька до сина честь у спадок, як і укіс. Мої предки були красиві, ворогам на подив і злість.
Горе і полонини серцем єдиним ми Україна. Я квіти з України з трави, Хмельницький Богдан, пісня, голосно лине гучно, б'є барабан.
Яку я отримую.
Кожен з нас важливий, і кожен може зробити свій внесок.
Я знаю, що ми все подолаємо.
Нескореним, нескореним ніким, розстріляним, замученим, забитим пророкам волі, славою покритим. Вклонімось, браття, мертвим і живим.
Герой, ти віра у майбутнє. Щодня даруєш нам моменти незабутні, цю силу вірити у кращу долю, надію, що не буде більше болю. Даруєш спокій у тривожні ночі і сльози радості, що зігрівають очі, коли ми чуємо: я живий. Тобі пишу вже сотого листа, і якась іскра серце зігріва. Та знов минає довгий день, і ця вечірня втома, а все ж з надією всі разом чекаєм тебе вдома.
Баба не радіє природа весні, та як їй можна радіти, коли вся Україна в вогні, помирають невинні її діти.
Щоб в підвалі сирому вночі не здригалася страху дитина, не вбивали страшні палачі і не снилась дитина.
Як сонце, як любов матері. Але їсти не можна. Заберуть, поб'ють, знищать.
Як паросток пшениці відродимось назавжди.
Посіємо, доглянемо, зберемо урожай.
Розквітнемо колосся.
Бо це наш рідний край.
Ріднім серці кров, лелеки кружляють, мов тиха мрія, принесуть мир до наших домів.
Сонце засяє, горне надія.
Лелеки принесуть надію нам.
Від бурі та спокій тепло, піднімуть високо, де зірка весни, по цій стежині ми разом завжди.
Народу. Я прямую до мети.
Не стало сліз, не стало слів, голос вмирає.
Нас чує поклик країни, об'єднуйтесь, люди, єднайтесь, брати, з колін підіймемо ми Україну, всі разом зберемось і будемо іти. Ідучи у бій, не забудь, помолись, вставай, Україно, вставай і борись.
Веселі праві часи настали, на грудях світить нам славна стала. Закохалась я у тебе, твої очі сині, очі сині, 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 немов ті волошки. Подивися ти, юначе, хоч на мене трошки. Очі сині, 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 немов ті волошки. Подивися ти, юначе, хоч на мене трошки. Річка в синю далину тихо пропливає, а ти зіроньку з небес на мене шукаєш. Зірка ясна в синьому морі тебе зачарує, і неначе у вісні ніжно поцілує. Зірка ясна в синьому морі тебе зачарує, і неначе у вісні ніжно поцілує.
Зі мною!
Тюльпани весняні.
А ти чекай, чекай, я прийду, через роки любов я пронесу. Ти ж знаєш, що я до тебе йду, рука в руки, троянди я принесу. Гості!
Не було розлуки, і завжди цвіла весна.
Бо любов дає нам крила, небеса несе вона. А ти чекай, я прийду, через роки любов я пронесу. Ти лише знай, що я до тебе йду, в руках букет троянд я несу. І ще, а ти чекай, чекай, я прийду.
Сертифікату на подорож Угорщину сьогодні виборола команда «Незламне дитинство» Голівської гімназії Верховинської селищної ради Верховинського району. Просимо команду. «Незламне дитинство». Вітаємо команду! Прошу залишитися на сцені.
З нами сила роду, з нами сила роду,
Композицію «Українське сонце зійшло», і ви розповідаєтеся
Я перекваліфіковую.
Нічого, нічого.
Ні, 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 мені не бери, мені Остап.
Як там Саша не плаче?
Чи Саша?
Ну, це Костя так назвав. Саша. Це що таке?
Вітаю! Ми команда Лисецькі лиси Лисецького ліцею Лисецької селищної ради. Логотип та назву команди вибрали не випадково. В пам'ять про учня нашого ліцею, прапороносця військово-патріотичної гри Джури, Героя України, що загинув в російсько-українській війні за нашу свободу Романа Дубінського. Лиси – це ми. Малиновий – колір козацтва, червоний – символ любові, помаранчевий – символ нашого селища. Літери на нашому знамені – це клич позивний. Любов!
Мужність!
Відвага! В цьому наша перевага! Ми ніколи не змінимо логотип та назву команди, бо це пам'ять, пам'ять про нашого Ромчика, яка житиме вічно в наших серцях. А зараз до вашої уваги композиція під назвою «Українське сонце зійде».
Ой, люлі, люлі,
Налетіли гулі, налетіли гулі, та й сіли на люлі, стали думать і гадать, чим ж дитятко годувать, чи кашкою, чи медком, чи солодким молочком.
Тебе, мій хлопчику, я на руках тримала, співала колискові я щодня, любила, бабу, від зла оберігала. Та враз прийшла проклята ця війна.
Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю накривають. Сумним набатом в селах та містах звучать слова: "Герої не вмирають".
Війна зламала крил твоїх політ. Про біль душі словами не сказати. Навіщо Бог узяв тебе в інший світ? Героїв у небі і так уже багато.
Вже кінець, то вона одна географ. У мене є знайома в Запоріжжі. Вона загинув чоловік. Я кажу, дивися, герої не вмирають, то що робити? Тут дитину кашку достала. Будеш тато тоді. А я
Не плач, матусе, головне не забувай, твій син вже янгол, та завжди з тобою. Ти спокій лиш його оберігай. І пам'ятай, твій син завжди з тобою.
Прости я ще молоде життя, візьму світлину, тихо розмовляю. Із вічності немає вороття, і стежок нема, щоби вернутись з раю. Болю від втрати не лікує час. Хто втратив рідних, може зрозуміти. Лише навчає дуже мудро нас, як з болем тим ми маємо далі жити.
Ми, діти війни, погляньте нам в очі, тут біль від утрат і з тривогою ночі.
Та страх відступає, сильніші стаємо, любов до країни в серцях ми несемо.
Тримайся, моя рідна Україно, хоч зболена, хоч зранена, живи!
Ми віримо, піднімемося з руїни. Якщо ми з Богом, що нам вороги?
Тримайся, нене, стій заради діток, заради волі, правди, мирних днів.
Ти не одна. Розкиданих по світу мільйони в тебе дочок і синів.
Просімо, українці всього світу, просімо у Бога прощення щодня.
Щоб Бог дав сили встояти в цій битві.
Щоб милість була Божа і броня.
Щоб відродилась ненька Україна, щоб по сто крат прекрасніша була.
Щоб знав весь світ, кожнісінька країна, що з нами Бог, Бог миру і добра.
Сонце зійшло, та яскраво світить воно.
Активно долучилися до популяризації цього проєкту.
Дорогі друзі, давайте ще раз подякуємо нашим амбасадорам, тому що це особливі учасники конкурсу «Серцем єдиним ми Україна». Це діточки наших воїнів, діточки з родин наших героїв. І вони так старалися, щоб цей конкурс відбувся, і щоб він відбувся якнайкраще. Дорогі наші амбасадори, дорогі наші посли миру, ми вам безмежно дякуємо. Ви наше сонечко і наші маленькі зірочки, які світять, освітлюють наш шлях. Дякую вам!
Будь ласка, приходьте ближче до центру. Ми будемо, кожний сьогодні отримає цінний подарунок.
Ми діти України разом єдині, ми подолаємо все і переможемо все лихе. Ми разом єдині, ми подолаємо все, адже ми діти України. Ми разом єдині, ми подолаємо все і переможемо.
Це був найкращий виступ з усіх, що ви виступали. Молодці. Скажіть, а хлопці, це взагалі молодці. Та як зробили?
А ви поняли, що в мене було?
Подарунок від нашого партнера відпочинкового клубу «Вода Клаб» в Буковелі, а також від нашого партнера мережі гіпермаркетів «Епіцентр».
Запрошуємо команду «Сонце Свободи» Вищого художнього професійного училища номер 3 міста Івано-Франківська.
Буковель! Таки Настя свого добилася.
Є, я казала Буковель.
Та то фоткають нас.
Ну так. Там ще одна. Щось маєте купити?
Скільки? І ще одна тисяча. 2000.
А що дві?
А це кому дві?
2000 дали.
Ти що?
Дали, то дали.
А це їдуть і
Я не знаю, треба буде уточнювати.
Ну ми їдемо вже.
Один супроводжуючий з вами
13 міста Івано.